Вітаю, друзі, в Україні. От я дуже часто, коли готую такі тематичні випуски вечірні, особливо ж коли вони стосуються зовнішньої політики, то ледь не молюся. Нехай я виявлюся неправий, нехай мене потім висміють, нехай усе буде по-іншому. Знаєте? Іноді спрацьовує. Ну, коли дуже серйозно постарається і попрацюють деякі наші дуже хороші друзі за кордоном на противагу тому, що робить наша влада. Але потім наш зеленосяйний його кроти таки домудряється дуже багато що переграти. Або ж, або ж бувають випадки, коли певними позитивними діями, великими грошима, постачаннями зброї, тощо, і хорошими словами від України десь трошки відкуповуються, щоб не дати того стратегічного, що нам найбільше потрібно. В даному випадку я маю на увазі ЄС і НАТО, тому що, ну, чесно кажучи, будучи на їхньому місці, дивлячись на те, що робить українська влада, ну, я б не дав ну, що поробиш. От на цей тривалий і дуже дорогий вояж я надій не покладав від цього взагалі. Більше того, я очікував якраз негативних речей, поки що дещо вдалося збалансувати, а дещо тягне в негатив. Ну, поки що ще все не закінчилося. Саме турне ще не завершене, і події в США ще поки що, ну, ще ці два дні, і дай Боже, щоб це було з пролонгацією, з продовженням ще дають нам якісь хоча б сподівання. Я якраз від цього турне очікував негативних речей. Зараз я про деякі з них скажу, тому що в основній масі вони свої вони і реалізувалися. Тож, давайте почнемо. Хоча ще кажу, ще й вояж не закінчився, але давайте почнемо підбивати підсумки цього візиту. Почну, як звичайно, я люблю з кінця, з найдрібнішого, найменшого, але того, що ну, трошки зачіпає, тому що війна і треба, ну так як. Коли нема грошей на дрони, але є на шоу на російськомовному телеканалі «Дом» за державне фінансування для Лени Кравець, подружки Зеленської і Олени Зеленської подружки знаходяться десятки мільйонів гривень. Це б'є, це б'є по психіці, це б'є по моралі, це вдобиває. І тому я почну з дрібнички. От, вибачте, буду потакати отаким нашим звичкам. Рахувати гроші, в даному випадку не чужі, свої. Те, що залишують з відкритих питань. У мене перше питання: хто ті 46 пасажирів президентського літака їх засвітила система автоматичної обробки, рейсів, пересувань авіасужб. Чітко 46 це не члени екіпажу, їх зрештою не так багато. Це не охорона при таких візитах. Охорона обмежена. Це передбачено відповідними правилами. Ти можеш мати одного охоронця собою, максимум двох на заміну. Членів делегації, чоловік 5-6 – Це є максимум, кого ми бачили будь-де при будь-якому етапі цієї поїздки, власне, навіть не 5-6, а 4-5. Лікар для детоксу, спічрайтер, щоб відразу на ходу щось готувати, так ніби нас інтернету немає, і не можна підготувати, передати. Можливо, я ще раз кажу. Я щось не бачив кулеби, який мав би взагалі брати участь в такій поїзді, обов'язково, там інших важливих осіб. Зате представлено Єрмак з його заступниками. А хто інші? Ну, якась обслуга. От Януковича нагадую просто, Янукович завжди з собою возив як свята є святих в кожну поїздку за закордонну, і внутрішню обов'язково двох кухарів, які мали підготовлено вже для нього їжу. Він страшно боявся, що його отруять. І тому в нього завжди вони були. От хтось там була свята річ: якщо хтось запізнюється на рейс, ну на виліт, власне, спецлітака, його залишають. От одного разу я ледве в Брюсселі не лишився, без грошей і без документів. От таке було навіть. А от кухарі Януковича завжди обов'язково їх будуть чекати. Без них він не полетить. Він має їсти тільки те, що дають йому ті, кого він, кому він вірить. От Литвина. За Ютином мені доводилося часто літати, як одному з керівників Комітету в закордонних справах, саме отакі міжнародні візити. І я знаю, що з ним завжди в делегації була перукарка. Він дуже любив, от знаєте, на старість часом чоловіків буває таке, що вони дуже хочуть бачити, як вони гарно виглядають, прилизаними бути все. Мені якось на то трошки глибоко начхати, попри те, що теж вже віг. А от Витовина завжди була перукарка, яка йому робила перед кожною зустрічі скрізь укладочку, і вона завжди була офіційним членом делегації. От в мене просто питання: хто оці біля 40 осіб, яких за державний кошт. Вилювляли зараз по світу, попри заборони на виїзд і обмеження воєнного часу, попри інші обставини, за рахунок державного бюджету в дорогих готелях, вигулював Володимир Зеленський. І це питання, знаєте, воно здається на фоні всього іншого, таке дрібне, але з таких речей починається. Хто? Ці люди, яких вигулювали? Ще раз кажу, на охорону не списуємо. Так, Зеленський переляканий завжди, але охорони. За кордоні поїздки б йому просто не дозволили би брати більше одної, максимум двох осіб. От і все питання. Перше є друге питання, яке ми вже розглядали вчора чи позавчора. Позавчора це що стосується Оману, 2 Я думаю, що я там розказав достатньо зараз, тільки дуже коротко є все більше і більше фактажу, які опосередковано непрямо свідчить, що на Кабо Верде, а не в Аргентині, такі відбулися переговори з расистами. Вони вже були обережніші. Паралельно о той літак, який колись чистився за Патрушевим, пролетів до Аргентини. Пролетів порожній без російських представників. Ти більше від США летів, це було б трошки немудро, а на Кабоверде рейси не відслідковувалися, тому що урядових не було. Приватні хто і як міг прилетіти, не ясно. Але десь в той час, коли Сороківка відпочивала в шикарних спа-готелях, двоє людей реально працювали. Я думаю, що проти України працювали. І я думаю, що Оман 2 таки відбувся. Але про це будемо далі стежити. Основне, що ми маємо підсумку з Кабоверде, бідоносить таки зумів там пересварити всю їхню владу і привести до урядової кризи. От слухайте, це, це якийсь фатум-імідж Віслюка Апокаліпсусу на острові, який сам вирощує і відправляє у світ ослів, і Віслюк Апокаліпсису. Зумів привести там теж до якогось політичного колапсу. Ну, дійсно, бідоносить жахливий. Де він не появляється, а там біда. Що вже говорити про Україну, для якої це, ну, це страшна катастрофа. Ну, про Аргентину ми говорили з вами багато. Додати дуже нема що. Пояснити цю поїздку, логіку якоїсь неможливо. Сам президент Аргентини говорить про свій американізм, але компанію, яку він зібрав. Люди, яких він запрошував, це і Москва, і той, хто приїхав Орбан, і інші свідчать, що компанія там доволі дивна і не зовсім прозахідна. Мені здається, що це був оці заяви на користь Америки. Вони були більше пов'язані з персональною підтримкою новим президентом Ізраїлю і тому, що Америка сьогодні вступилася за Ізраїль, і є фактично тим щитом, який прикриває Ізраїль від можливих глобальних атак проти нього. І тому є певні висловлювання вдячності. Тощо, але там, на жаль, була в основному компанія дуже незахідна. Якраз прозахідні лідери туди не приїхали. Зеленський опинився в компанії. Ну, тих, кого ми звичайно називаємо, ну, скажімо так, опосередкованими оп ну, потенційними друзями Сідіпіна і Володимира Путіна. Оця історія. Далі сварка з Орбаном. Ну, От тільки знаходять в Євросоюзі якісь способи зняти проблему, Пробував Порошенко зробити свого споку боку. Заблокував Зеленський як тільки міг спроби. Зараз, от зараз, нова остання новина. Потім ще про це буде 10 мільярдів розморозили для Угорщини. Здається, рушає хається. Ні, Зеленський мусить щепитися зроблено. Більше того, всі наші пресі, особливо в пабліках. Про зелених, а вони ж аналізуються в Угорщині, облити Орбаном брудом і показати, а як наш йому дав? Ну, дав, звичайно, дав. Дістанеш. Потім таку отв'ятку. Вірніше не він, а наша країна. Наступний момент: ота тупість із приєднаннями до формули миру. Формула миру Зеленського. Вона ми, ну, вже все більше і більше дратує. Тому що насправді ми розуміємо, жодного миру вона не дає. От Єрмак, фактично. Цією формулою миру формує антизахідну коаліцію навколо України. Саме так Захід заявляє: будемо допомагати, скільки буде потрібно. Нехай з перебоями в США проблеми. Норвегія виручає, Данія виручає, Німеччина все дає, що тільки можна. Надіємося, що з новим урядом Польщі Зеленський не пересвариться і буде знову допомога йти з Дональдом Туском і інші. А в що з цей самий момент говорить так званий глобальний південь? Глобальний південь, до речі, це є російський наратив, але якраз наша нинішня влада його підняла до абсолюту. Вони кажуть: ми жодної допомоги вам і підтримки не даємо. Вони не надають жодної допомоги, ми від них не отримуємо взагалі. Просто від цього взагалі. Лише вимоги заморозити конфлікт, капітулювати, відмовитися від території, мир за території, тому подібне. І саме це. Зеленський під час таких візитів, особливо в Аргентину, де, де основний, ще раз кажу, гості ну, віддають певним антизахідним вектором аж занадто сильно. За винятком тільки хіба що самого президента. Е, президента не нашого, зрозуміло, аргентинського, нового. І от знову він там чотирьох-п'ятьох підтягує, і це викликає все більше і більше сумнів. Що ж готується все-таки на майбутнє? Він заявив там. Чи не вперше, що на січень у Швейцарії готує вселенський саміт миру? До речі, я хочу нагадати, вони його готували за кілька днів провести до вільнюського саміту НАТО. Пригадуєте, забулися всі не провели, пролетіло. От і зараз я надіюся, що пролетить, тому що насправді це щось готується набагато епохальніше ніж оці змови в Копенгагені, в Джидді і на Мальці. І в мене відчуття, що вони хочуть там нагнати стільки прихильників капітуляції України, що вони просто задушили голоси наших союзників, які хочуть допомагати, і щоб тим просто відбити мотивацію, продовжувати підтримувати Україну. Оце те, що по підсумках маємо з Аргентини. Наприклик, жаль, ну, не веселі, принаймні, не хороші тенденції. Йдемо далі. Головне в цьому візиті це доволі несподіваний виклик до США. Це саме був виклик. Не планувалося це. Це з певністю можу говорити абсолютною певністю. Планували відпочити в Аргентині. Там зараз літо, там зараз дуже комфортно. Мабуть, для того його літак був заповнений якимись незрозумілими людьми, яких везли туди. Довелося зриватися і мчати далі до США. Цей виклик Байден вирішив все-таки використати Зеленського як інструмент. Які можна зіграти на користь України і виправити жорсткий треш після двох вояжів одіозного крота з тою когосною бригадою, особливо під час другого візиту, ви бачили ті фотографії? Це сором такий, що страшно навіть говорити. Після демаршу зе проти Сенату це треба виправляти, і виклик відбувся: не було куди діватися. Відмовити Байдену Зеленський не ризикне. І от приліт його до США перший день почав адекватно попрацювала медицина. Він виглядав абсолютно по-іншому. Пригадуєте його вигляд в Аргентині і під час інавгурації, а на головне на тому страшному брифінгу. Ну це був просто жах. Ота міміка, оці жести, оці ривки, оці фрази, все ну це людина в абсолютно неадекватному стані. Отут підправили, підкоригували, зробили всі необхідні маніпуляції. Він виглядав більш-менш нормально. Він невідступно в перший вечір в військовому університеті читав з папірчика і без жестикуляцій, не без отого вигляду в стилі дворової шпани, і от без цієї тої міміки це було більш-менш нормально. Текст був виважений, я розумію, проінспектований теж американцями. Якщо ти приїхав як інструмент, виконуй роль нормального інструмента. І ось знаєте, після першого вечора була надія. Що про щось там все-таки в Америці вже є попередньо домовлено, щось пропрацьовувалося, і його просто було потрібно е, привести, щоб він виправив свої попередні помилки і побув в ролі отої дудочки, в яку дутиме Байден, а сама дудочка, щоб не давала фальшивих нот. І, мабуть, основне його завдання це те, що йому вдається робити, викликати жалість. Оце він може робити, вже брати. Просити, і розказувати, як все страшно все. От саме та інструмент, його, я думаю, викликав Байден, і він мав відіграти свою партію. От за результатом основного дня, вже бачимо, що інструмент поламався, поламався відразу після першої ночі. Чим він там готувався, не знаю. Чи якраз нестача отих символів, там через якусь абстиненцію дали цей ефект, але він виглядав знову погано. А наслідки для України були сумні і провальні. Ну, перше, ну слухайте, люди дивляться на вираз обличчя. Люди дивляться, як ти поводишся. Запам'ятовується твій вигляд. В другий день, ключовий день ще раз кажу, він виглядав погано. Перша ключова зустріч Сенат. Спілкувалися довго. Були питання і дискусії. Ми знаємо, коли йде питання і дискусії, а не заготований текст Зеленської починає пивти. А тепер основне на виході учасники чітко згадали ще про одну його заяву щодо того, що в Україні корупція. Яка Україні корупція? Дайте спокій, українська корупція нічого не заважає, тим більше американським грошам не заважає. Слухайте, це ну це такий удар, це такий плювок, тому що насправді. Насправді вони дуже добре все знають, і вони задають ці питання, а він від них відмахується. Він показує повну, абсолютно неадекватність в цій ситуації з того, що бачимо по підсумках, що пішов в пресі, що розказували люди, які брали участь в зустрічі, він не зумів викликати жалість. Може, жалість до нього, але він мав викликати жалість щодо України. І співчуття він цього не зробив. Він, суючи з усього, не навів аргументів, чому це вигідно для США. Він їх навіть не зміг сформулювати. От коли запам'ятовується основне, з чим вони пішли, що буде їхньою мотивацією. Запам'яталося ота саме найбільш викликчена брехня і доху з того, що він невиправний. Що ще згадували? Згадали тільки ще одну річ: що дискусія була жорстка. Чи був він лише боксерською грушею. Чи став у відповідь ображати американців у них вдома, а він такі речі у відповідному стані любить робити і вести себе так любить? Пригадуєте, Болгарію? От коли, якщо він почав ший це робити, ну, то тоді серйозна біда. Надіюся, що до цього не дійшло. От. Це десь моменти, пов'язані з першим візитом до Сенату. Нічого більше не запам'яталося. Тобто, в підсумку нічого не помінялося, голоси нові не з'явилися. Жоден сенаторів не сказав, що Зеленський його переконав. Навели тільки абсолютно дич. От все. Ще згадайте, давайте згадаємо, які були наші все-таки очікування, про що говорили багато експертів, не тільки я, щодо цього екстреного візиту за Викуком до США. Ну, фраза в нас була така: повернути. Тему нашої війни в американську пресу. Повернути ну? Повернули? Так? Слухайте, я вам зараз згадаю один американський анекдот військовий анекдот. Збили над океаном американського льотчика, ну він катапультувався в тому е своєму е рятувальному жилеті, плаває серед океану, а там є свисток, витягнув і щось тупо посеред океану від стресу. Свистить той свисток, свистить. Підпиває акула і раптом людською мовою до нього говорить: дядьку, а чого ти свистиш? Хочу, щоб мене почули. Тебе почули. Задоволений. Знаєте, не смішно мені зараз, тому що коли я це розказую не про американського льотчика, а про Вадима Зеленського. Наприклад, жаль, преса мав. Ну от давайте так. Преса мала, як ми всі говорили, не тільки я, заговорити про Україну. От я перед тим на анексії казав головне, щоб преса заговорила саме про Україну, а не заговорила про Зеленського. На жаль, сталося саме так: преса почала говорити про Зеленського, і ще один момент, крім цієї заяви, що в нас корупція там не страшна, і все інше, виявилося дуже симптоматична цікава заява. Вона мене дуже стурбувала. Знаєте про що? Wall Street Journal написала його слова: що в Україні такий економічний прогрес, все так добре йде, що все менше і менше буде потрібно міжнародної допомоги. До речі, схоже, прозвучало в певний спосіб і в Європі. Слухайте, а це не вкладається часом в план, що Зеленський дуже хоче, щоб ми втратили цю допомогу, і що можна було потім сказати, що ви не всі, тільки не він, і мусимо сідати за сів переговорів з тим, хто є тримачем Оманського кейса. От така історія. Насправді, от ці речі вони були дуже симптоматичні і проривалися те, чого я дуже не хотів там почути. Добре, пройшов цей пункт. Наступний пункт візит до керівників палати представників. От просто згадайте, що це, це було вже насправді так само у вересні. І Сенат з повним складом, і керівництво палати представників. І тоді стався ціловиковитий провал. От коли гравець той самий. дієві особи навколо тебе ті самі. Антураж той самий. Обстановка ще й гірша стала, ніж була тоді. То що треба зробити, щоб отримати отой от самий катастрофічний провальний погальний результат? Зіграти ту саму програшну партію. І Зеленський. Він не придумав нічого нового, він не зробив нічого нового. Він зіграв точно ту саму партію, яку він грав у вересні місяці цього року. Може, єдиний виняток з усього того, що цього разу не взяли зі собою шурми. Ну, принаймні, його не було видно. Бо минулого разу це був дуже великий скандал, саме через шурму, тому що це певний символ корупції. Але зараз в нього стільки корупційних викритів і скандалів це в США публікують саме в американських газетах, що це не дуже щось полегшить. Ну і знову його виключна поведінка. Знову ті самі тези. Зонову жодних коректив у тому, як він себе поводив. І знову те, що дуже болісно для американців: вони люблять легітимність влади і відповідність тих, хто править країною, з ким вони мають спілкуватися. І знову центральна постать Єрмак скрізь. Ну, єдина відмінність, хіба що що Єрмак зараз з Макаровою вже подружився? І, очевидно, нашу рестораторку, амбаза амбасадорку до е, прийомів вечірок і ресторанів в Вашингтоні чекають нові висоти. Мабуть, може, в українському уряді ще десь там, якщо така випаде в них нагода, ще в уряд якийсь формувати. Оце та історія, яку ми бачимо реально. По відвідуванню палати представників у палаті представників Джонсон знову організував участь лише в вузькому форматі. Не захотів робити те ж саме, що колись не захотів робити Маккарті, робити широку зустріч самою палатою, тобто відмова знову. Інформації завдяки цьому дуже мало, але ми бачимо підсумок. Конгресмени досить чітко сказали, шанси на ухвалення рішення про допомогу Україні практично рівні нулі. Це щось неможливе, от. Те, що ми маємо за цими візитами. Йдемо далі. Сподівання Байдена, наприклад, жаль, мені здається, в цьому плані не справилися. Зе не зумів виправити свої попередні помилки, не покращив і, як завжди, все традиційно провалив. От я взагалі то не знаю, а на що Байден сподівався, коли його викликав? Що він упродовж двох діб буде поводитися адекватно, що він десь заховає Єрмака, не буде собою витягувати його? Поки що маємо тільки. Приватні повідомлення від конгресменів, що голосування зараз ну це було б тільки якимось неймовірним чудом. Жодних поштовхів з боку Зеленського я не бачу. Ще формально лишається два дні роботи. Можемо тільки молитися. Щоправда, я зараз побачив, що появилося щойно, поки що не перевірена інформація, нібито конгрес готовий пропрацювати ще додатковий тиждень. Я поки що чув, що була тільки така ініціатива. Дай би Боже, щоб це було насправді. Дай би Боже, щоб Байдену вдалося запропонувати якийсь компроміс, на який піду члени палати представників, бо Сенат, мені здається, вже втрачений, і щоб вдалося. Це роботу продовжити і вдалося провести голосування, бо для нас це неймовірно важливо. Але поки що, поки що це тільки чутки. Два дні, і в ці два дні точно нічого не може відбутися. Тим більше зараз ще й вони взялися стару вже списану карту. Вона не дасть жодного ефекту, але вона точно перебиває тему будь-яких переговорів. Це підняв республіканці тему отого старого е спроби імпічменту Байдену там за певні порушення, зв'язані з його сином і тому подібне. Насправді це безрезультативно, це безперспективно. Але це глушить будь-які переговори. Мої колеги кажуть, о, ні, це для того, щоб приховати, щоб все добре пройшло. Мені здається, що це дуже не схоже на таку ситуацію. Може, я занадто песиміст, а от таке мене враження. Тим більше, що компромісу щодо міграційної політики в Байдена поки нема. На це сподівання було і так мінімальні. Розумієте, роль зеленського це не вирішувати внутрішні американські проблеми і кризи. Ні, це Байден сам буде з республіканцями ті речі розв'язувати. Роль зеленського зробити щось таке, що колись зумів Порошенко. Ще й до речі, при Трампові в дуже негативній ситуації вирвати українську тему з американського порядку денного і поставити над ним. Це простою мовою називається отією двопартійною двопалатною підтримкою, яку як спадок залишив Порошенко-Зеленському. Партії не узалежнюють політичну підтримку чи фінансову підтримку України із своїми внутрішніми невирішеними питаннями. Це після 19-го року слабо, але діяло. Діяло до вересня цього року, коли абсолютно неадекватний візит зеленського, конфлікти, які виникли паралельно, поява там з ним кількох відвертих корупціонерів, зруйнували цю конструкцію. Після того був розвал була парламентська криза в США в Палаті представників. І зараз, зараз єдине завдання Зеленського спробувати це відновити і винести українську тему над Американським внутрішнім порядком денним. От це він провалив абсолютно, а може і не пробував цього робити. От друге, мені здається, більш реальним. Ну що, наступне розмова з Байденем. Назовні винесено небагато конкретики. Є як завжди загальні слова про підтримку засудження позиції республіканців, які дають пас хороший путіну, заяви, що Росія буде бити по інфраструктурі під час зими і відповідно допомога США Україні це порятунок від пункту п'ятого щодо конвенції щодо геноциду, тому що позбавлення умов для виживання це геноцид, і цим Байден пробує в Америці. Розуміє такі речі, пробує це підштовхнути. Поки що маємо підсумок тільки один. Єдиний реальний результат візиту це допомога зброєю на 200 мільйонів доларів. Не на 68 мільярдів, а на 200 мільйонів. Засоби протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для артилерійських, ракетних систем, артбоєприпаси. Це все більше. А більше може не бути взагалі, навіть ніколи. От перспективи зараз я ще раз кажу: є маленька надія, що оте, що я чув, що тільки ініціатива воно виявиться вже результативним, і на тиждень прог продовжить роботу конгресу. Дуже про це молюся і вірю. Доки вийде цей запис, вже буде ця інформація відома, відомо про що чи не про що. А на початку року, наступного, тобто до початку до кінця цього року, перспективи може вже не бути, а на початку року ці перспективи можуть бути дуже непевними. особливо якщо в Україні відбудуться деякі події, про які я не раз тут говорив. Хіба що буде продовжувати невелике фінансування невеликими партіями, отакими по 200 мільйонів доларів, окремими голосуваннями в Конгресі за якісь поступки, тощо це проблемно. Ще одна річ, про яку Зеленський заявив, що він розмовляв про це з Байденом. Значить, Зеленський заявив, зараз я процитую, що хоче швидше працювати із замороженими російськими активами на суму понад 300 мільярдів доларів. Слухайте. Народ, ті, хто гусав Зеленського, кого ви обрали? Він, хоч розуміє, що це не гроші, нема там цих грошей, що це акції російських підприємств, частки в якихось інших державних підприємствах. тощо. Він так і не зрозумів, що це не є живий ресурс, тому взяли і віддали 300 мільярдів. Вони працюють, вони кожен рік дають там якісь від кілька відсотків прибутку. Ці кілька відсотків, щоб 300 мільярдів з них витягнути. Перепродати їх буде майже неможливо або перепродати зі страшним дисконтом, там, скажімо, замість 300 мільярдів, отримати 60-70 мільярдів, якщо швидко їх продати, ті акції. А прибуток з них це буде 20-30 років, буде тягнутися, доки ти отримаєш всю цю суму. Тому насправді Зеленський навіть не розуміє, що це таке. От зараз в ЄС готує таке ж саме рішення, де е, оці заморожені активи мають бути Україні надані, але не самі активи. Власне, а прибутки з них мають включатися в бюджет Європейського Союзу і з нього йти в допомогу Україні. Це і буде, до речі, основа того, тої підтримки, тих 50 мільярдів, якщо їх таки підтримують на саміті. От Зеленський розказує про якісь речі, які для нього абсолютно незрозумілі, і для нас, наприклад, жаль, ну вони багатьом сподобаються. О, Зеленський добивається 300 мільярдів, і щось йому там Байден пообіцяв. Ще раз кажу, не існує ніяких 300 мільярдів акцій на 300 мільярдів. Із тих акцій щороку, ну скажімо, 10 мільярдів може бути прибутку. А зараз, коли вони заморожені, а може бути взагалі не прибуток, а тільки збитки, теж таке може бути. От щоб це розуміти. Тобто, поки що, головне досягнення цього візиту це 200 мільйонів доларів озброєні, і найголовніше, здається. Витиснув з нього Байден, а перед тим Остін, що заужного їх командувачів. Єрмаківський присужник Умеров і Зеленський і сам Єрмак не будуть рухати. Ви бачили, як Умеров побіг виконувати нехайний наказ, щоб відзвітувати Байдену, що в нас немає проблем, і планів розгрому збройних сил нема. О, дивіться, спеціально з Умеров разом з Залужним приїхали до Сирського привітати його з Днем Сухопутних військ. До речі, я теж приєднуюся до вітання, не так давно пройшов цей день і. Разом з ним фотографувалися, позували. Знаєте, залужений не тільки вміє командувати військами, але коли треба зняти проблеми, вміє і позувати до фотографій. Все питання в тому, наскільки це буде довго діяти, тому що насправді вже були в нас випадки, коли Зеленського витискали певні неадекватні потрібні речі, а тривало це буквально лічені дні. Може, там і Єрмаку щось пояснили? Не, не знаю, хочеться надіятися. Далі в нас іде Брюссель. Ну, власне, не Брюссель. Спочатку йде Норвегія, далі йде Данія, де є приємні речі. Взагалі, Зеленський не спішить повертатися додому. І я продовжую налягати наполягати на тому, що він умисно тягне час, щоб потім звинувачувати всіх, крім себе, з військовою здачою Авдіївки, ще кількох напрямків. Він до речі, по них навряд чи зможе так дуже швидко допомогти Путіну. Бо Байден прикрив залужного і зараз не можна це перехопити, але спроби такі ведуться. І я бачу, який зараз снарядний дроновий голод по Авдіївці. як тиснуть расисти, мабуть, маючи якісь надії на Мар'їнку і інші тиск, який пішов, вони реально хочуть дуже багато зараз захопити. До було до 14-го, потім змістили до 16-го, зараз ніби до 20-го грудня Путіна. Ну, чи в Патрушева роблять певний деделайн. І от мені дається, що Зеленський затягує з тим, щоб відбулися якісь події без його участі. І до речі, коли Зеленський в Києві, кияни сплять спокійно, тоді не прилітають ракети по Києву. Ну, патруньори ж дбають, щоб в нього був солодкий сон. Коли його нема в Києві, тоді от, друга ніч вже йдуть ракети. Далі Норвегія, Данія, далі Брюссель. І це окрема тема. Але тема. Брюсселю буде розгортатися в основному завтра. І я думаю, що я завтра зроблю окремий сюжет, окремий запис, де ми поговоримо саме про певні наші перспективи в Європейському Союзі, про те, як працює карусель відмови Україні при владі Зеленського, і що з цим робити, і які в нас перспективи на майбутнє. Дуже надіюся, що прорвемося, що буде все з Україною добре, незважаючи на цю всю владу. Все, на цьому слава Україні! Тримаймося!